Шановне товариство, закінчився восьмий міжнародний конкурс імені Тодося Осьмачки «Шляхи мої неміряні». Визначилися переможці, отримали усі нагороди, подяки і відзнаки. Але залишився ще один аспект, який до сих пір не був висловлений, тобто фахова оцінка цьому конкурсу. А фахову оцінку може дати тільки фахівець. Фахівцем у цьому випадку є голова журі, неперевершена Леся Мудрак. Ось слухаємо її мудре слово з приводу цього конкурсу.
Доброго дня, шановні учасники і організатори міжнародного літературного конкурсу «Шляхи мої неміряні», який не один рік організовує благодійний фонд Тодося Осьмачка. Я знаю, що метою проведення конкурсу є, зокрема, популяризація постаті письменника Тодося Осьмачка, заохочення творчих людей до написання високохудожніх творів та, відповідно, їх популяризація. Знаю, що в нинішніх складних умовах, в нинішній буремний час надзвичайно непросто проводити взагалі будь-які конкурси. І тому шана і низько кланяюся Ігорю Коваленко та Володимиру Ткаченко за те, що вони знаходять можливість підтримувати творчих людей. Я знаю, що цей конкурс не один рік проводиться в двох номінаціях: в номінації «Поезія» та в номінації «Коротка проза». Мені особливо цікаво було познайомитися із рукописами цьогорічних конкурсантів. Чому? По-перше, так склалося, що нині я вимушена переселенка. Я перебуваю у холодній, але патріотичній країні Литві, яка всіляко підтримує українців. І, відповідно, як ви розумієте, що на конкурсні твори я вже дивилася з точки зору саме, мабуть, міжнародної концепції, європейського погляду, тому що зараз мені доводиться чимало бувати на різних заходах, презентаціях, конкурсах, які відбуваються тут у Литві і за її межами. І тому я маю з чим порівняти. І я для себе вже випрацювала певний орієнтир, на що нині орієнтуються письменники, які перебувають ось в європейському просторі, які є відомими, які є розпіареними. Тому для мене, безумовно, велика честь і приємність, і я кланяюся за те, що довірили мені таку непросту і вкрай суб'єктивну справу очолювати цьогорічне журі. Зазвичай я уникаю таких моментів, тому що розумію наслідки, і мені взагалі хочеться підтримати всіх творчих людей, підтримати кожного і нікого не оцінювати. Але в конкурсі є певне положення, якого всі члени журі, і особливо голова журі, має дотримуватися. Цього року ми теж виходили з того, що світові про війну варто розповідати. І кожен письменник чи письменниця робить це в притаманній для нього чи для неї формі. На мою думку, ось перебуваючи за межами моєї батьківщини, так, світ війну бачить, але не відчуває. Він проживає її в своєму, так би мовити, викривленому дзеркалі. І навіть коли про неї деталізовано розповідають, вони пишаються нам, підтримують, допомагають зброєю, амуніцією, грошима. Але коли війна не торкнулася безпосередньо тебе і твоєї родини, ти сприймаєш її не як роз'ятрену рану вселенських розмірів, а просто як беззаперечний факт історії. Дивилася я і на попит книжковий, так, що європейці із творів, що перекладені англійською, скажімо, литовською мовою українських авторів, які вони обирають для себе. І тому з певним усвідомленням цього всього я підходила і до оцінювання. Скажу вам одразу, що особливо у малій прозі на міжнародний конкурс «Шляхи мої неміряні» подалося чимало достойних кандидатів. Якби моя воля була, я би відзначила всіх. Але члени журі і оргкомітет наполіг на те, що все ж таки потрібно обрати одного. Тому хочу привітати цьогорічних переможців із цією високою нагородою. Я вважаю, що так чи інакше, будь-яка нагорода – це певна сходинка до чогось. Це певний етап самотрансформації, самоудосконалення, це певний етап сходження до себе самого. І, безумовно, нехай і маленька перемога, але вона дає внутрішні крила. Я вам скажу, що, на мою думку, в конкурсі, попри все, будь-яка перемога не важлива. Важливо взяти участь, відчути себе серед своїх, зрештою, відчути себе почутим. І я думаю, що, в принципі, метою проведення будь-яких конкурсів є те, щоб тебе хтось почув. Тому іноді дивуються, що на великих конкурсах, відомих конкурсах на кшталт коронації слова перемагають люди, про яких не чули ще в літературному процесі. А це означає те, що журі було надзвичайно компетентне, і воно обрало саме тих людей, яких іще варто почути. Тому я думаю, що, незважаючи на те, що цьогорічний конкурс «Шляхи мої неміряні» підбив підсумки, Скоро розпочинається старт наступного конкурсу. І в тих, хто не переміг, є можливість взяти участь у наступному конкурсі і здобути перемогу. Не лише свою перемогу, а й перемогу для України. Тому що особисто для мене, мабуть, дуже важлива енергетика тієї країни, де ти народився, де ти мешкаєш. Так? І ця енергетика, вона вже є історичною, вона є вже життям пам'яті. І ось це життя пам'яті кожен із творчих людей має продовжувати. Тому я вдячна кожному з вас за вашу творчість, за вашу участь. І до нових зустрічей. Ваша Леся Мудрак.
Щиро дякуємо вам, Лесю, за те, що знайшли для нас час, за те, що дали ось такий розгорнутий, глибокий аналіз нашій діяльності. Щасти вам у всьому. На все добре.